Царство має починатися не тільки на землі, да, а й всередині. Царство не починається тут з чогось грандіозного та величного. Людина, вона, знаєте, коли проповідує Царство Небесне і коли воно зароджується в серці інших людей, це спочатку щось невелике, спочатку це щось, що людину чіпляє. А потім це, це те, що каже притча, це щось невелике, що зароджується в людині, а потім воно виростає настільки великим, що воно може приносити користь іншим людям. Да? Ми бачимо, що у Царства Небесного є характеристика. Воно приносить користь, да? Бо птахи там укриваються, звірі. Цікаво, що тут е, ми бачимо, що є критерій того, як зрозуміти, чи є в нас Царство Небесне. Який критерій? Тобто, якщо користь, повинно бути видно, і це має приносити радість і користь оточуючим людям. Якщо в нас є царство, зростає в нас Царство Небесне, це буде приносити користь оточуючим, наш внутрішній світ. Е, і, да, і, і навпаки, якщо цього немає, то в нас всередині Царства Небесного також немає. Царство Небесне, що це? Якщо подивитися тільки на ці дві притчі. Ісус Христос прийшов на землю та вирішив розповісти всім про нього. Да? Він прийшов розповісти про Царство Небесне, тому що Він звідти прийшов. Царство Небесне існує поруч із царством сатани. Вони існують одне поруч з іншим. Пшениця, вона існує поруч із кукіллю. Бог дає людям свободу вибору. Царство Небесне починається всередині нас. І коли ми є його носіями, то не можемо не показувати це назовні. Те, що в нас росте, завжди вийде назовні. Або це кукіль, да, сорняк якийсь, або це щось добре, те, що буде приносити іншим людям користь. Інші, інколи це можна, да, ці речі сплутати, але з часом це стає очевидним.